Йоу, друзі, всім привіт! Я не закинув канал, я вернувся. Відео, яке ви довго чекали. Я вже запланував, що в цьому відео я буду робити. Так, всім привіт. Я подивлюсь на оновлення партії, додали. Fire, Dale. Я вже забрав всіх там квести, телепорти тут, P V T L S M. Це така штука. Штука, штука. Це така штука. Е, то тут, ось тут це в мене майже Дьор три. Зараз ми будемо грати ось цю штуку. Ось цю, оцю Queen. І ми якраз получимо. Ні, Create ми вже не получимо. Ну нічого. І ще в минулих відео. І в не минулому відео, а просто я вибив оцього. От нині я зранку е, е, о вісімнадцятій приблизно вибив оцього ще одного. Я вибив одного, потім другого. Так, далі. Титан Хіт, я вже вдів юнітів. Я буду з такими тільки титанами. Хочу попробувати. І ще одне. Якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, підпишіться на канал, підпишіться на телеграм-канал Кармі вісім К і його кенти. І ще в нас дуже класний розіграш в телеграмі. Там треба смайлик поставити. Смайлик ставиш. Якщо смайлик твій дуже самий класний, то я його вибираю і вам дарую оцього хірта. Оцього. Тут це в якості тисячі гемів. Це типу тисячу гемів хірт. І так, ми йдемо. Пішли в катку. Банс. Квін. Ну, ніхто тут не піде, ми самі. Але там може бути, там мені ботів попадуться боти. Типа, не люди, просто боти. Так, боти, боти, боти мої. Зараз я їх порозношу всіх. Получу тільки той. Як ви побачили, ліпша якість стала. Ліпше. Так, я виправив ситуацію з поганою якостю. Тепер той. Але розіграш проводиться, якщо тільки ти, ось, наприклад, ти той, от, наприклад, ви е, прийшли, під, ви маєте п'ятдесят підписників бути. п'ятдесят підписників, саме п'ятдесят. п'ятдесят підписників до Нового року, до тридцять першого грудня, якщо буде, то той. О, мене рідкість, мене до червоних запустило. Капець. А, я там міг вибирати, червоний я чи синій буду. Ладно, я буду червоний. Не знаю, чому я червоний. Ред. Я ред.
Fight. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Так. Ой, Детмена став. Як він виглядає? Е, кішка повороті. Ні. А, R. Детмен такий. Imported. Офігенний. Хірт. Офігенний. Ще радіусом б'є. Так. А, розвертаємо. М. Йдемо туди. Чекаємо. Скіпа. Ой, та ми не дефаємо, чел таку поставив. Це хто? Якийсь. <gasps> Він гладіаторів тільки може поставити. Ти серйозно? Нахрін лазера нормального. Капець, в мене бомж попався. Це бот бомж. Бомж. Бомж попався. У мене бомжик попався, капець. Бомжик, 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 рапетан, ланда, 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 ланіау. Так. І ще, до речі, скоро буде е, відео в середу буде, там, де ми будемо робити новий. Е, е, будемо грати Аеропорт Тайкон, другу частину, це спойлер. І ще головне. Скоро будемо робити зимовий скін, десь в грудні. Буде зимовий скін. Капець Джей понаставляв. Ой, молодець. Я тут вже своїх санд майже викачав, якби. У нього навіть санд нема. Серйозно, мені якийсь бомж попався. Ті нормальні, а мені якийсь бомж. Чисто бомж. Пец. Ну це що мені такого бомжа дали? Оце що? Тинц, прокачуємо. Так. Прокачуємо, прокачуємо, прокачуємо. О, за триста поставлю то. Чи ліпше хірта? Ні, давай цього. Так, хірта поставлю. Ну ладно, хірта. Я хочу хірта, хочу детмена. М, да, хірта. Хірта, хочу хірта. В кого найбільше? сто п'ятнадцять, сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять, сто. Але я хочу, він радіусом є, АОЕ б'є. Він молодець. Баунс хірт. Ще таку поставлю. Ще імпортал та поставлю. Що я не можу поставити? Е. Е.
Хіба так, блін. Він не достає. Баунс. От достає. Молодець. А цей не дамажим ще, бо в мене той не хватає. Фіговенько, фіговенько, фіговенько. Треба, щоб він доставав. А треба, щоб доставав. Так, іду прокачаю саунд. Бянс. А, блін, прокачав. Бянс. Так, е... Хірти дамажим капітально. Так, е, за тисячу двісті цього можна качати баланс. То дамажим, дамажим, нормально. За цього за тисячу п'ятсот качаю. Баланс. Нормально, нормально. Поки проходимо нормально. Так, бамажим, баунс, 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 баунс. Б'юм, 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 блям, блумс, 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 блумс. Так, він дихає. Так. Ой. Цікаво, він, він взагалі дихає оцей титан. Оцей, оцей. Він дивись, у нього самі ребра. Оцей може дихає. Ні, цей не дихає, бо він робот. Робот, робот, робот. Опа, патичок. Йой, треба автоскіп виключати. Пацани, ми докрались. Все, ми здохли, ми злили. Ай, треба було скіпати тебе. Треба було тебе спікувати. А він тут бомж мені попався. Альфа спікермен. Та маш цього. Цього ліпше. В них як? В них там теж проходить спікермен. Блін, жорсткий. Ой. Мені треба. Ось застанив. Тим стоп у мене нема. Треба такого грін лазер. І хірт. Ні, не хірт. І триста. І цього. Баунс, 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 баунс. Дамаж його, дамаж! А ти сповільняй, давай. Що там поки? Вони не задефались. Молодці. Що вони здохли, я здох. Що тут є? Ні. А, так. А ми не здохли? Чи ми здохли? Ні, ми теж щасливі, напевно. Я так думаю, баунс, що блін, я його так провтикав. Став їм був баунс.
Я собі скіп там так поставив. Прокачав. Давай. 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 Ну, посиди. Посиди. Ну, посиди. Ну, домой. Фух, дьор третій. О, бронза наступна. Бронза один. О, п'ятнадцять доларів. Капець, навіть не дванадцять, п'ятнадцять. О, ура, ми пройшли, а ті ще двоє вийшли. Вони тут боялись злити, а ми не злили, ми виграли. Ну, типа ми виграли, типа злили. Ну, типа так, типа так. Опа, в нас хватає на креатик. Зараз продамо. Я продав юнітів, юнітів і випало мені гамно. Як сказати, я попросив меха, мені випав мех. Ну так, можна сказати, нормально. І так, я би відкривши з вами, стільки дадуть коїнів за оцих, ой, за оцих всіх недоробичок маленьких. Ну, одного я собі в екземпляр лишу, тих ні. вісімсот коїнів. По сто коїнів один юніт, так? Ті. Їх в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. дев'ятсот коїнів. Хе-хе-хе. Я хочу. Я продам всіх. Отак всіх повністю. Отако ам, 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 ням-ням. дев'ятсот п'ятдесят є. Всіх продав. Зато відкрию тепер з вами ще один ящик. Ну, будь ласка, ну болтойло, та я не прошу, не прошу кіл, не прошу, блядь, того. Для, будь ласка, будь ласка. Та ну, о! Ще одна легендарка, підряд дві. І на цьому, напевно, друзі, будемо закінчувати. І всім па-па-па-па!